Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена така дубльоночка, утеплена є. Вона йде на замочку з еко такого замшу, з карманчиками. Поєднала з такою атласною сорочкою, дуже приємною на дотик, і також зверху одягнули таку в'язану красиву жилеточку. І поєднали з такими молочними з мікровельвету штанішками. Також можна поєднати з такою кофтинкою, це як світшот, він іде велюровий, і з чорними джинсами. Більш така класика. Джинси є з необробленим низом. Кофтинка в рубчик, поєднала її з такими штанішками. Піджачок з гачечком, з обманочками і воротничок зроблений з атласною вставочкою, поєднали з шкіряними штанами і червоним гольфом. І гарно перегукується цей атлас і шкіра. Кофтинка така м'якенька, йде на зав'язочку. Можна поєднати з атласними штанішками і також під низ можна ще навіть піддягнути футболочку. В'язана кофточка, вона йде з опущеним плечем, з гарними рукавами-валанчиками, і можна поєднати з джинсами прямого крою і додали ще таку цепочку, вона від лямочки до лямочки натягується біля карманчика. І також можна додати до даних джинсів такий світшот укорочений. Світшот такий оверсайз з гарними рукавчиками, манжетиками можна поєднати з такими красивими брючками плану чіно. Ідуть з защіпами, з карманчиками.